Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». У своєму щоденному зверненні президент України Володимир Зеленський подякував всім нашим захисникам неба, які щоночі і щодня на бойовому чергуванні. Цього тижня вони відпрацювали невідмінно. Володимир Зеленський подякував усім у світі, хто допомагає нашій країні, та зазначив, що географія нашої співпраці заради повітряного щита для України дуже широка. Не все зараз можна розказати публічно. Але що абсолютно точно, то це те, що Україна постійно стає сильнішою. Можливості нашої протиповітряної оборони збільшуються. Співпраця з країнами-партнерами дедалі розвивається.
Україну відвідав новий міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Це його перший робочий візит на цій посаді, візит в Україну. Я вдячний за увагу до нашої держави, до наших людей і за цей сигнал світові. Сигнал, що, допомагаючи Україні, допомагаєш глобальній стабільності. Ми говорили і про фронт, про зброю для наших воїнів, про деякі дуже важливі і чутливі питання міжнародних відносин. Наша держава принципово змінила ситуацію у Чорному морі. Росія втратила контроль та й загалом втратила надію зберегти для себе Чорне море саме як плацдарм для агресії проти інших народів. Зробимо все, щоб посилити цей результат. Слава усім, хто б'ється та працює заради України та нашої незалежності. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон у рамках візиту в Україну, окрім Києва, відвідав також Одесу. Він відзначив прогрес сил оборони у подоланні російських атак у Чорноморському регіоні та обговорив сприяння експорту зерна. Британський міністр провів переговори зі своїм українським колегою Дмитром Кулебою у Києві та Одесі щодо питань розширення міжнародної коаліції на підтримку формули миру, нових шляхів експорту української агропродукції та надання Збройним силам України додаткових озброєнь, зокрема посилення протиповітряної оборони. Глави зовнішньополітичних відомств країн відвідали Одеський торгівельний порт.
Девід Кемерон зазначив, що було представлено новий інструмент, покликаний покращити страхування кораблів на Чорноморському зерновому маршруті. Своєю чергою Дмитро Кулеба висловив вдячність британській стороні за потужну підтримку нашої країни та відзначив ключову роль Лондона у консолідації зусиль партнерів щодо підвищення обороноздатності України, яка продовжує давати відсіч повномасштабній російській агресії. Він також додав, що сторони під час візиту Кемерона також узгодили дуже чіткий перелік наступних кроків, які Київ та Лондон мають зробити, щоб наблизити перемогу України. І Херсонщина, і сам обласний центр продовжують перебувати у зоні підвищеної вогневої активності росіян. Але завдяки успіхам Збройних сил України характер обстрілів змінився. Попри постійну небезпеку, люди у місто продовжують повертатися, а сам Херсон ліквідує наслідки ворожих влучань там, де це можливо, швидко. Натомість деяким мешканцям настійливо радять змінити місце проживання. Насамперед, це стосується прибережних територій. Подекуди містяни звикають до обстрілів і нехтують правилами безпеки. Тож військовослужбовці закликають: при оголошенні сигналу повітряна тривога прямуйте в укриття або дотримуйтеся інших належних заходів.
І Херсонщина, і сам обласний центр продовжують перебувати у зоні підвищеної вогневої активності росіян. Але завдяки успіхам Збройних сил України характер обстрілів змінився.
Близько п'ятисот снарядів в день прилітає по Херсонщині, із них, мабуть, відсотків двадцять десь по Херсону. Зараз частіше ракетні атаки, ніж мінометні, тому що ворога все ж таки відсунуто трохи далі, і тому він не достає мінометами по місту, але е, град, ер ес зе ве, там різні, різного типу, танки, Бе Пе Ел А, все це продовжує летіти в Херсон, е, прилітає в цивільні об'єкти.
Попри постійну небезпеку, люди у місто продовжують повертатися, а сам Херсон ліквідує наслідки ворожих влучань там, де це можливо, швидко.
Люди все ж таки повертаються, сумують за, за домом. Херсон продовжує відновлюватися. Волонтери працюють оперативно, міська рада реагує. Відповідь Збройні сили також надають гідну.
Натомість деяким мешканцям настійливо радять змінити місце проживання. Насамперед це стосується прибережних територій.
Евакуація відбувається з районів Антонівки, з мікрорайону Острів, тобто з тих районів, які досі залишаються дуже небезпечними, там проходить евакуація. Перш за все переймаються саме евакуацією сімей з дітьми, інвалідів, подібних там пільгових категорій людей.
Російська Федерація використовує їжу як зброю.
Здійснюючи атаки супроти зернового коридору на судна, порти, інфраструктуру, кремлівський режим прагне знищити наші добросусідські і партнерські відносини з країнами Африки, а також вплинути на гуманітарні зобов'язання нашої країни в системі продовольчих постачань. Так вважає керівництво Одеського морського торгівельного порту. Днями наше місто відвідала делегація представників одинадцяти країн Африки, аби пересвідчитись. Українські захисники роблять усе можливе для захисту зернового коридору та іміджу нашої країни на міжнародному рівні.
Ракетні обстріли і атаки безпілотниками спричинили відчутне пошкодження Одеси та її портової інфраструктури. Росія прагне довести світові, що Україна не контролює північно-західну частину Чорного моря. Особливої шкоди ворог намагається завдати як агропродукції у зерносховищах, так і системам, що обслуговують всі етапи перевалки та відвантаження зернових культур.
Російській Федерації не подобається, що Україна в односторонньому порядку відновила гуманітарну місію і відкрила так називаємо тимчасовий коридор для вивозу зерна для країн Африки. І, звісно, вони любими своїми шляхами, можливостями хочуть зупинити нашу ініціативу. Тому використовують різні способи для того, щоб помішати роботі цього коридору. Але ми робимо так, що це не вдасться.
Цими днями представники одинадцяти країн африканського континенту в ході зустрічі з заступником голови адміністрації морських портів України Дмитром Баріновим та начальником Одеського порту Денисом Карповим мали можливість переконатися, що Україна, попри суттєву руйнацію Російською Федерацією наших портових потужностей, попри перешкоджання вільному судноплавству і атаки на іноземні зерновози, продовжує виконувати свої зобов'язання перед партнерами.
Усі країни Чорноморського басейну повинні мати свободу судноплавства. Як їх можна блокувати? Чи ви знаєте, що їх почали блокувати ще на початку війни? Це блокування почалося за два-три тижні до війни. Росіяни оголошували маневри, навчання, артилерійські стрільби, попереджали усі кораблі про небезпеку судноплавства на певних ділянках моря, а потім повністю заблокували ці райони своїм військовим флотом.
В результаті масованих атак Україна зазнала скорочення експортного потенціалу своїх портів на сорок відсотків. Було знищено близько трьохсот тисяч тонн зерна. Експорт зернових вантажів до країн Азії, Африки та Європи скоротився майже на три мільйони тонн на місяць.
Ми були вимушені шукати інші шляхи. Також ми здійснюємо вантажні перевезення через західні кордони України вантажними автомобілями та потягами. Але ж ми розуміємо, що лише одно судно вантажопідйомністю п'ятдесят тисяч тонн, не дуже велике судно, це дві тисячі вантажівок.
Влучання по цивільним об'єктам, сховищам, портам та суднам, що доправляють гуманітарні вантажі, ворог називає знищенням військових об'єктів. Насправді ж терористи свідомо нищать продовольчий ресурс, завдаючи збитків і відверто знущаючись не тільки над українцями. Нині важливо й далі вибудовувати партнерство і демонструвати агресору, він не буде диктувати свій порядок у Чорному морі.
Це Одеський порт. Він дуже важливий для перевезення збіжжя для багатьох країн світу. Тому з самого початку війни росіяни намагаються завадити його роботі постійними ракетними обстрілами.
Про те, що ворог не планує зупинятись і буде й далі вчиняти терор стосовно критичної енергетичної, логістичної, продовольчої інфраструктури, особливо в період похолодань, свідчать щоденні повітряні атаки і застосунок нових тактик ворога. Тому варто об'єднати зусилля українських та африканських лідерів думок, щоб зупинити агресора.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!